Доброго дня, шановні батьки! Всі ми знаємо, в яку складну пору нам доводиться жити. Перш за все страждають діти. Як поводитися та що казати дітям в надзвичайних ситуаціях? Перше та головне для тих, хто чує вибухи, це тілесний контакт. Обійняти, сісти на рівні очей, взяти за ручку, прийняти емоції. Тобі страшно, тривожно, я теж боюсь, і мені неспокійно, але ми разом. Ми дорослі, ми поряд, і ми тебе захищатимемо. Як і військові, і поліція. Ми готові. Дивись, у нас готові речі, які можуть знадобитися. Якщо нам потрібно буде покинути будинок, це те, що ми з собою заберемо. І ми віримо, що додому повернемося в будь-якій ситуації. Ми будемо триматися разом, як і багато людей навколо. Їм також страшно. Звуки, хлопки лякають, і нам треба пам'ятати, що ми будемо робити. Ми не підходимо до вікон, йдемо в укриття, закриваємо вушка, пам'ятаємо, що в нас є шпаргалка. Важливо записати на лист всі можливі номери, телефони, імена дітей, дату народження, групу крові. Перше, що треба зробити, заспокоїти себе, не панікувати, дихання, тілесні практики, вмитися холодною водою. Від вашого спокою, як дорослих, залежать дії та спокій дітей. Зупиніться, зробіть три-чотири глибоких вдиху та видиху, намагаючись, щоб вдих був довшим. А тепер невеличка практика, мультяшний персонаж.
Для початку потрібно уявити собі персонажа із мультфільму зі смішним голосом. Коли у тривожні моменти почується критичний чи тривожний внутрішній голос, уявіть, ніби він звучить так, як цей персонаж, і відчуття зміняться легкими та веселими моментами. Ми повинні пам'ятати, що від нашого емоційного стану залежить емоційний стан наших дітей. Тож бережіть себе та своїх малюків. Всім добра та спокою!